Ну, не хотілося б вас розчаровувати, але, на жаль, так. Росіяни є одним із найкращих у світі в пропаганді. Вони як ніхто розуміють важливість мови. Вони розуміють, що мова є ідентифікатором, що через мову можна нав'язувати свої наративи та погляди. Недарма ця війна називається гібридною, і недарма росіяни століттями знищували українську мову емськими указами, валуївськими циркулярами, правописом тридцять третього. Це все спрощення, знищення, заборони для того, щоб знищити націю. Нації занепадають, коли зникає їх мова. Ми можемо глянути на білорусів та білоруську, яка майже зникла, і глянути на стан справ у їх країні. А з приводу того, чому почалася війна, то, споживаючи російське та спілкуючись російською, ви даєте їм привід казати, що ми один народ і ми захищаємо русскоязичне населення, яке так потерпало від фашистів. Якщо ви споживаєте російський контент, ви спонсоруєте армію Р Ф. Якщо ви споживаєте російський контент від українців, то ви просуваєте російську мову та доступність російської мови людям, які можуть потім глянути відео росіянців і, відповідно, спонсорувати армію Р Ф. Тобто ваші репости також є зброєю, яка, на жаль, працює не на користь України. Тому я вас дуже прошу, задумайтесь.